Три способи заставити себе діяти. Ти знаєш, що дія – це кращі ліки від вигорання, від хандри і так далі. Тому, слухай, три способи. Перший спосіб називається метод 2 хвилин. Почни з найменшої дії. Відкрити документ, надіти кросівки, написати речення і так далі. Чому це працює? Мозок легше затягнути в процес, ніж змусити робити щось глобальне. Це перше. Друге, метод червона кнопка. Що робити? Уяви, якщо не зробиш зараз, станеться щось жахливе. Чому це працює? Страх втрати сильніший за бажання отримати. Це друге. І третє. Метод називається докази. Передивись всі свої минулі досягнення. А чому це працює? А тому що ти вже це робив, і твій мозок сприймає це як те, що зробиш і зараз. От і все. Якщо ти на мене не підписаний, то ти мене, мабуть, більше не побачиш. Але якщо підпишешся, будеш зростати кожен день.